Шановні жителі Житомирщини, сьогодні наша тема – декларування зброї. Я хотів би вам розказати інформацію про те, як її можна задекларувати, які наслідки декларування і хто може це зробити. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, згідно якого кожен громадянин нашої держави, а також іноземець та особа без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, мають право задекларувати зброю, яку вони знайшли, або яка знаходилась в них з інших причин, задекларувати її на законних підставах та зберігати її і використовувати при необхідності для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Для цього потрібно набрати на телефон гарячої лінії сто два або сто дванадцять, повідомити про намір декларування зброї. Після цього громадянин має можливість безперешкодно доїхати до любого територіального підрозділу, підрозділу органу Національної поліції та задекларувати там зброю. Після того, як відбувався, відбувся сам процес декларування, громадянину видається на руки талон повідомлення про задекларовану зброю, і, і, і він вже являється документом, який засвідчує право на зберігання ці-, цього задекларованої зброї. Я хотів би ще наголосити на тому, щоб громадяни не боялись іти здавати зброю до органів Національної поліції.